Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо розбавляти трошки гарбузову тему і повернемося до тракторців. Зараз вам дам відповідь на питання: Сеня, який краще трактор, з кабіною чи без? Не пам'ятаю, говорив про це чи ні. Але дамо зараз таку відповідь. Це раз. А друге, після того відоса, коли я сказав, що всі хочуть, іменно на даний момент купляють трактори більше з кабінами, почався апогей в коментарях, який ж мені краще купити, тому що в мене вже якоби є гроші на безкабінник, але ти кажеш, що зараз всі купляють кабіну, от я так собі загорівся і теж подумав, що краще я візьму з кабіною. Народ, зараз буду накидувати варіанти відповідей, а ви там дивіться, тут будуть як плюси кабіни, так і мінуси. А там вже кожен підбирайте під себе. Начнемо з першого. У мене є гроші на безкабінник, але я думаю, чи треба мені підсобирати, купити кабінник. Я б на вашому місці при такій постановці питання все ж таки купляв би без кабінника, а ті бабосики, які я б насобирав, я вже вложив якесь навісне. Тому що цей металолом такий тяжолий, такий дорогий, що капець. Перший варіант. Ідемо далі по варіантах. Якщо ви думаєте брати кабінника, я би вам на от теперішній час наших реалій, яка от іменно брати середня температура літом, я би радив брати кабінника тільки з кондьором. Не з яким вентилятором. Той вентилятор нічим вас не спасе. Коли буде на вулиці 40 градусів, та й Бог з ним 40. 30-ка, коли буде на вулиці, ви в закритій кабіні з вентилятором будете як та курка в духовці. Знаєте, духовки з вентилятором всередині. Точно така ж сама буде ситуація. З вас буде спливати пот і жир, а вентилятор буде цьому допомагати тільки. Тому що буде вас потихеньку піджарювати.
З кондьором. На даний момент, як не крутіть, з кондьором, бо ти з кондьором закрився і там собі тихенько сидиш. Хтось може сказати, та Бог з тим кондьором, я собі віконечко відкрию. Питань нема, ти собі відкриєш віконечко. Ви бачили, як зараз в основному всі копають картоплю з кабінниками? Якщо не бачили, то подивіться. Відкриті всі форточки, повністю всі. Вентилятор стоїть, він не включений, він там є в тій кабіні, він стоїть, то вентилятор. Всі форточки відкриті. Двері, форточки, все, що тільки можна. І пилюка така стоїть, що мама дорогая. До чого веду? Що в кабіні грязно, що за кабіною пилюка. А так, якщо ти, наприклад, будеш на безкабіннику, то там хоч шанс якийсь, що вітер повіє, то воно хоч сквозняком все здує, бо в кабіні почне завіхрення бути, то ти там ще швидше скопитишся. Тобто, отак от. Вроді би кабіна, а з нього ти нічого не можеш зробити, тому що тобі жарко, ти починаєш це все діло відкривати, а ця пилюка тобі вся шурує. Далі, якщо ви вибираєте кабінник чи безкабінник, опираємося на міні-трактори. Не будемо брати великі трактори, це вже там 50-ка і далі. Будемо брати от 35-ка, 40-ка. Це все-таки міні-трактор, от ви опираєтесь на нього. Я би вам радив подивитися одразу, де ви його маєте використовувати. Якщо це не буде варіанта поля, що ви десь будете в полях пахати, то можете навіть кабіну забувати, тому що що? Ви її десь будете використовувати на людських городах. Тепер вертаємося до самого низу. Всі ж беруть трактор з питанням чим? Коли він себе, скотина, відробить? Це ж всі. Ніхто не каже, коли себе холодильник або телевізор, або ваш телефон відробить. А от трактор, коли він себе відробить, зразу всі думають. То я вам раджу пройтися по вашому селі, по тих вулицях, спитати в баби Мані, чи можна буде до неї заїхати трактором-кабінником. А в неї там, знаєте, таке, як в селі буває, при в'їзді на город, отако геляка росте з дерева. І баба Маня скоріше вам голову відіб'є, чим дозволить ту геляку спиляти. Тобто, дивіться, який контингент людей ви плануєте обслуговувати і який буде під'їзд до їхніх городів і тих же самих дачних майданчиків. Бо багато хто каже, от куплю собі мініка, і в мене тут є дача недалеко, буду по дачах льотати заробляти. По дачах льотати заробляти, оце вже навіть здоровеляча штука, це треба брати щось таке, як сінтайчик і то. Щось розміром, як ці кентаврики, от таких макарів, щоб воно було розміром. Бо на дачу заїхати тяжко, геляки, малі вулички і тому подібне. І розвернутися там немає де. А ви представте, ваша кабіна. Питань нема, ви можете заїхати, якщо постаратися. Але чи не постраждає ваша кабіна? Те ж саме, давайте вертаємося до... Ні, давайте ще про бабу Маню.
Наприклад, є такі городи, куди от реально цьому буде тяжко заїхати. Бо в нього що? Глушак випирає. Ти бошку пригнеш, глушак ні. Ну, в даному случаї, бачите, можна тако перекинути наперед і буде то, що треба. Кабіну ти вже не перекинеш ні взад, ні вперед. Так що, ну, тут я вже кажу, дивіться, де ви думаєте його використовувати. Якщо це буде чисто у вас, якщо вам літом буде все по чорту, ви будете там в трусах сидіти і жаритись, тоді можете сміло брати кабінника. Ні, то треба якийсь від холодильника брати компресор, туди вставляти і тому подібне. Якщо ще поле, ну поле ще, якщо там швидка робота, туди-сюди ще можна ту форточку відкрити. Бог з тим кондьором. Прошвернувся, прохладненько і тому подібне. Дощ. Зразу зараз будуть казати, а якщо дощ, що мені робити дощом? Плюс ще зима. Дивіться, якщо ви будете його використовувати зимою, то печка вас зігріє в любій кабіні. Буде це кабіна заводська, яка стоїть нормально бабла, чи буде це кабіна саморобна, яка буде дешевша, якщо вона вам понадобиться, ви її потім зробите. Но печка вас нагріє там і там. Якщо ж, наприклад, дощ, то дайте мені відповідь всі ті, хто скаже, от я встаю, лиє дощ, я завожу трактора, їду працювати. Це може бути один варіант на мільйон, що в тебе десь просто складені дрова, тобі їх треба поїхати, привезти, забрати. Все. А так, що ти будеш цепляти плуги, фрези, все остальне і дощом щось робити, ніхто цього не буде робити. Тебе просто може дощ застати в дорозі. Ну, блін, бриля на голову надів, трошки підмок, при нинішній температурі літом ти висох. От і все. Якщо брати по лісах, хто хоче працювати в лісах, фу, блін, народ, тут я вам скажу вже так. Якщо ти думаєш виїжджати в ліс, то я би, навірно, яка б та кабіна не була зручна, я б про ню, навірно, забувся зразу. Дуже опасна тема. То, що глушака вам відриває в лісі, що то железяка прикручена, але її відриває, це одно. Як би ти акуратно не їхав по тому лісі, та геляка вискочить так неожиданно, що ти просто прозрієш. І оці всі, особливо тракторці, оці, знаєте, де в них в цих ще пряме йде, а в інших, де дверка відкривається повністю без бокової ляди, це все дверка. То це стоїть, дай Боже, стекло. А то стекло в тих тракторцях, то стоїть як крило Боїнга.
І якою б ти там пленкою його не заклеював, що б ти йому не робив, геляка так вилупить, що тобі ще й по зубах може дати. Я мовчу про тих, хто має що, роторну косілку. Робіть зразу захист. Камінчик влупить, стекла не буде. Тобто, ну зрозуміло, такі варіанти. От вам вибирайте ці варіанти, під які ти підкатуєш. Я для себе вибираю такий варіант. Літом, бляха-муха, така жара, що якщо кабінник, то тільки з кондьором. І тут як не крути, бо якщо в ньому не буде кондьора, то ти або жаришся, або будеш щось робити в городах з тою пилюкою, ти тупо задихнешся. Тому що ти не зможеш сидіти в ньому в закритому, тебе той вентилятор не спасе. От і все. Це от моя така позиція. Інші ваші позиції культурно в коментах написали, щоб люди бачили, на що їм звернути увагу. Хтось, наприклад, скаже, та я там з тою кабіною туди-сюди, і мені нормально. Ну, то, я согласен, що ні. А з тим, з тим я з тобою не согласен. Культурно об'ясняйте, щоб люди бачили, читали і понімали, що йому вибрати. Я ж кажу, оце мій перший варіант по кабіні, а другий варіант. Якщо ти назбирав на цього коня, і ти ще можеш, навіть не можеш, ти ще маєш ту штуку американських гривень в запасі, і думаєш, кинути тобі їх в кабіну, і ти ще не знаєш, що треба тобі та кабіна, то я все-таки раджу. Бери його без кабіни, бери до нього металолом в віді навісного, працюй і радуйся життю. Надо буде тобі кабіна, далі можеш її або докупити, або сам склепати. Не можеш сам склепати, зараз YouTube, TikTok, народу там повно, можна договоритися, тобі склепають, пришлють поштою, ти тільки встановлюй. От і все. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.